У суботу на Черкащині збережеться домінування антициклону. А це значить, що в пріоритеті сонячна, суха та по-квітневому тепла погода. Температура вночі 1-3 градуси тепла, вдень 13-15 градусів. Однак у такої погоди є зворотня сторона – це пожежі в екосистемах. Тому слід уникати підпалів сухої рослинності, які шкодять не лише усьому живому, а й забруднюють атмосферне повітря. За статистикою, саме у весняні місяці відбувається найбільша кількість загорань, тому дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У неділю завдяки активізації над Європою циклону в атмосфері нашого регіону розпочнуться зміни. З наближенням малоактивних атмосферних фронтів сонце почне ховатися за хмарами, але істотних опадів не очікується. Температура вночі 0,5 градусів тепла, вдень 8-13 градусів. За попередніми розрахунками, на новому робочому тижні головними на синоптичній карті будуть атлантичні циклони. Атмосферний тиск падатиме і практично кожного дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Посиляться вітри південного напрямку, що зумовить додаткове надходження тепла. Температура вночі 2-7 градусів тепла, вдень 12-17 градусів.